Вислати безробітних українських біженців з Німеччини. Саме це запропонував голова Баварської опозиційної партії ХристиянськоСоціальний Союз у Бундестазі. Політик вважає, що через два роки після початку повномасштабного вторгнення має застосуватись принцип для українців «працевлаштуйтесь в Німеччині або повертайтесь в безпечні райони на Західній Україні». Він також розкритикував те, що, на його думку, за кошти грошей платників податків надто багато людей у Німеччині отримують соціальну допомогу. При цьому він наголосив, що навіть ті біженці, які не можуть працювати, отримують від держави надто велику матеріальну допомогу. Він сказав, що потрібні сильніші зобов'язання щодо співпраці для шукачів притулку, коли йдеться про працевлаштування. Тому він запропонував українцям працевлаштуватися, і це має бути частиною послуги з інтеграції. Але важливо, що в уряді в Німеччині відкинули ідею депортації з країни непрацевлаштованих українських переселенців. Нагадаємо, саме в Німеччині живе зараз велика кількість українських біженців. Станом на кінець двадцять третього року там були зареєстровані один мільйон сто тридцять дві тисячі громадян України, які прибули через війну, а протягом року їхня кількість зросла на вісімдесят сім тисяч. Друзі, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, а також підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх важливих змін і подій.